Відверті дискусії та напрацювання стратегічних рішень, спрямованих на посилення міжнародної єдності та підтримку України у її боротьбі. Київський безпековий форум, традиційний майданчик для обговорення глибоких та важливих тем, зібрав у столиці міжнародних діячів, українських та іноземних високопосадовців, парламентарів, дипломатів для спільного пошуку шляхів зупинення російського агресора, досягнення справедливого миру для України та світу, а також запобігання Третій світовій війні. Про це розповімо далі у сюжеті.
Цьогоріч Київський безпековий форум приурочений до двох символічних дат – вісімдесятиріччя перемоги у Другій світовій війні та сорокаріччя Дня Європи, як офіційно свято Європейського Союзу.
Нацистська Німеччина вдасться всіх цих ситуацій,
В умовах російської агресії вшанування пам'яті полеглих набуло особливого символізму, як нагадування про ціну миру та необхідність єдності в боротьбі за свободу.
досягнемо успіху
Голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк, відкриваючи цьогорічні обговорення, які стосуються безпосередньо російсько-української війни, наголосив, що перемога України у війні, розв'язаній Росією, капітуляція очільника Кремля та його відповідальність за усі злочини, можливе лише через об'єднання міжнародних сил та наявності чіткого плану.
зазнала нищівної поразки, союзники перемогли в цій війні. Я гадаю, що настане час, коли сучасний зазнала нищівної поразки, союзники перемогли в цій війні. Відновлення світового порядку. Зараз ми живемо абсолютно в іншому світі. Будемо відверті. Ми... Що ми потребуємо?
And joint plan.
Це чіткий, комплексний, міцний план повернення, відновлення миру.
How to bring the real peace. And we cannot get this peace via any kind of concessions.
І ми не зможемо отримати цей мир через якісь поступки.
Concessions only increase the appetite of this beast.
Поступки лише збільшують апетити цього звіра.
We conceded too much. We paid with our blood and flesh for the security of Europe and for the security of the world.
Ми і так забагато вже зробили поступок і заплатили нашими життями і кров'ю за це.
And it is our joint fight. And we really
Повинні показати реальний шлях.
Арсеній Яценюк також додав, що нині Україна виступає щитом для всієї Європи.
Я...
stronghold the European and the global security.
Україна стала справжнім оплотом європейської глобальної безпеки.
We've shown to the entire world that despite the fact that Russia is armed to the teeth, that Russia has allies like China and another tyrants and dictators, despite the fact that Russia has nukes, we have guts, will, and resilience to withstand and to stop Russian military.
Ми продемонстрували усьому світу, що попри той факт, що Росія озброєна до зубів, що вона має союзників, таких як Китай та інші тирани і диктатори, попри той факт, що Росія має ядерну зброю, ми маємо мужність, волю і стійкість для того, щоб вистояти і зупинити російську військову навалу.
We are
Бачимо, що що перетворилося те, що Кремль думав, буде російські морські літаки з безпілотних катерів.
Адмірал Роб Бауер у своєму виступі на форумі зауважив, що завдяки героїчному опору українців Росія втратила велику кількість особового складу війська, але так і не досягла жодних стратегічних цілей.
І але в той же час вона Росія втратила більше семисот тисяч своїх людей, поранених і загиблих, і все ще не досягла жодної з своїх стратегічних цілей.
Thousand of its people wounded and killed, and it has still not obtained any of its strategic objectives. Without the support of China and other autocratic nations in the world, Russia would never even be able to continue.
А без підтримки Китаю та інших автократичних країн в світі Росія ніколи би навіть не змогла продовжувати.
President, presence of President Xi Присутність президента Сі на Червоній площі завтра є якраз свідченням того, що сили зла об'єднуються. А чому? Тому що їх лякає сила, яку демонструють країни-члени Альянсу. Ми
Особливість нинішнього форуму – широке представництво на ньому діючих українських військових, захисників, які щодня боронять нашу землю від російського агресора.
Тому що всі ви, хлопці, дівчата, мене визволили.
Це надає дискусіям особливої ваги та практичної гостроти, адже саме ці люди мають безпосередній досвід протистояння ворогу та чітке розуміння потреб фронту.
Світ знає, що таке Азов. Ми знаємо, як якими мужніми ми виявилися, але ми були присвячені, ми були цілеспрямовані і рішучі. І
Для логістики нам потрібні високоточні боєприпаси для того, щоб вражати їхню логістику, їхню артилерію.
Серед них чернівчанин Павло Яценюк, замкомандир роти ударних Б П Л А. Він розповів під час К Б Ф своє бачення формули перемоги у війні.
Кожна ударна місія нашого дрону – це десятки врятованих життів. Тому нам насамперед потрібні Б П Л А, також нам потрібна наразі броньована техніка для безпеки наших екіпажів, для логістики. Нам потрібні високоточні боєприпаси для того, щоб вражати їхню логістику, їхню артилерію. Нам потрібні фахові навчання, нам потрібна інноваційна техніка. Це і є формула перемоги.
тактики, якими ми володіємо наразі.
Та основна складова перемоги – це люди, захисники, які щодня і щохвилини стримують ворога ціною власного здоров'я і життів.
Бачите, українські збройні підрозділи, наші бригади дуже відрізняються за рівнем своїх. Ми не переможемо в цій війні, якщо будемо використовувати лише безпілотні системи.
War only using the unmanned systems. We still need infantry in a position that will repel Russian attack.
Нам потрібні на позиціях піхотинці, які будуть відбивати російські атаки.
And of course, if we want to get our temporary occupied territories back, uh, we need well-trained and motivated assault units that will perform the offensive, effective and successful offensive operations.
І, звісно, якщо ми хочемо повернути тимчасово окуповані території, то нам потрібні добре навчені, мотивовані штурмові підрозділи, які будуть ефективно працювати в наступі.
Third thing to win, we need
І я
Насичені безпекові дискусії на Київському безпековому форумі тривають.
про мене потурбуєтесь також, як її здоров'я, життя.
Високопоставлені представники з різних куточків світу продовжують активну роботу над формуванням нових та посиленням існуючих стратегій,
Перемога починається з рятування життів.
чином ми можемо зупинити його на шляху порушення нашого способу життя.
спрямованих на перемогу над спільним агресором. Учасники форуму констатують, що саме Україна наразі приймає на себе основний удар, захищаючи не лише власну свободу, а й безпеку всього континенту.
Президент адмірали, це демонстрація сили, але забезпечити стримування, яке будуть відчувати в Москві.
А лейтмотивом багатьох виступів та кулуарних обговорень залишається непохитна переконаність у тому, що лише максимальна міжнародна згуртованість, солідарність та рішучість допоможуть здолати екзистенційного ворога, який кинув виклик світовому порядку.
Не просто, що ми думаємо про це стримування, а як вони це відчувають. Звичайно, хочу сказати, що моя з українськими хоробрими вояками, які воюють за нас на фронті. Генерал Зеленський, зараз генерал.
Юлія Слободян, теми дня, Т В А.